Трішки хвилююче та дуже цікаво вирушати в подорож знаннями.
Нас чекають нові друзі, добрі вчителі і багато відкриттів.
Любі наші одинадцятикласники, ми будемо рівнятися на вас.
Разом ми усі велика шкільна родина. Ура!
Ура! Ура!
Мої любі першокласники, сьогодні ви вперше переступаєте поріг школи, і з цього моменту розпочинається велика цікава подорож в країну знань, добра, дружби і відкриттів. Нехай цей день стане успішним стартом для нового 2025-2026 навчального року, символом дивовижних звершень і відкриттів. Нехай шкільне життя для кожного з вас стане цікавим і пізнавальним, грандіозних успіхів у навчанні, великих прагнень і перемог.